Дивіться, як гарно прикрасилось до Нового року. Тихенько. Ось такий Дід Мороз. Трошки відволіклись від теми, а зараз я перейду дорогу якось безпечно, плюс-мінус. І розкажу вам, чому ж цей стрім я назвав мотиваційним. Сьогодні я зупинився не на тій зупинці, тож у нас буде як мінімум 30 хвилин, щоб поспілкуватися. Дуже багато всього надумав в автобусі, і з чого почну, не знаю, чим закінчу, не знаю, чи висловлю свою думку, не знаю, але так як є, так я вам і розказую. І знаєте, оцією простотою мені б хотілося вас якби підкупити. Знаєш, я не готуюсь, я не пишу тексти. Можливо, неможливо, це не дуже гарне відношення, да, до справи, яку я люблю. От, чому так, я не знаю. Звісно, в майбутньому, як я наберу більшу аудиторію, розберусь в собі, з собою, з світом взагалі, з оточенням, то, звісно, це буде все, і тексти будуть, і монтування нормальне, не в іншоті просто за 3 хвилини, да, з водяним знаком, а щось нормальне, я запиляю, я вам обіцяю, просто мені потрібен час, сподіваюся, ви мені його дасте. Отож, сьогодні, як їхав до школи, я слухав книгу, а як їхав додому, я читав. Небагато, але там сторінок 5, ну, в сенсі, в телефонному варіанті, я не знаю, це десь, може, десь пів аркуша А4, я думаю. Небагато, але тим не менш. І слухав я, ну, хвилин 20. Слухав аудіокнигу «Думай, як у НАСА». Це та аудіокнига, яку мені декілька разів рекомендували. Вона мені дуже сподобалась на початку, але там 9 годин, здається, чи 12, вже точно не пам'ятаю. Її слухати, і це трошки напряжно, знаєш. Хотілося б на одному диханні все прослухати, прочитати. Я просто хотів прочитати, потім подивився, що і 900 сторінок, і думаю, та ні, знаєте. Типу, там не тільки про космос, там про все. І що я сьогодні гарного, хотів сказати, прочитав, ні, послухав. Зараз. Це вже моя фішка, да? Зубами робити із рукавиць, із перчаток рукавиць. От.
Що я там прослухав? Що наші м'язи, у них є пам'ять. Тобто, якщо ми займаємось кожного дня, і в нас є там задана ціль, там кожного дня ми робимо 100 віджимань, допустимо, 50 присідань і 30 підтягувань. Ми це робимо, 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 робимо. Просто вже статично, да? Ми дійшли до якогось рівня, да? Вже ми займались там рік, наприклад, да? Щоб зробити 100 віджимань за один підхід. Ну, я так не можу. От, 50 присідань, напевно, можу, але потім не ходитиму день. Але все ж можу, і 30 підтягувань, ну, особисто я не можу. Можливо, є такі у мене спортсмени із підписників, я буду дуже радий. Отож, ну, ви йшли до якоїсь цифри, да, яку ви там собі запланували, 30, 50, 100, 1000. От, ви дійшли до цієї цифри і вже статично просто кожного дня, щоб не втрачати форму, ви її повторюєте, да? Кожного дня одну і ту саму цифру, 100, 50 чи 30. Не збільшуючи, не зменшуючи. Так само, якщо ви бігаєте, да, кожного дня або раз в тиждень по 30 хвилин. М'язи це запам'ятовують. Вони запам'ятовують, що ага, в понеділок у мене буде таке, вівторок у мене буде таке, в середу треба буде напрягтись, але в четвер у мене буде якби більш розтяжка мишць, да? І ми отаке, ну, типу, на лайт, да, проскочимо. В п'ятницю, звісно, на вихідних треба буде попотіти, але нормально. Все, мишці привикають. І вони це виконують, да? Що від них требують, вони виконують. Але, і це, ну, це непогано. Зараз вас протру трошки. І це непогано, але коли ви захочете більше від м'язів, вони скажуть: ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні, чувак, ні. Я 3 місяці пахав однаково, а тут ти мене нагружаєш ще більше, да? Ну як, що ти придумав, да? І навіть зробити після 100 разів статичного, хай 100 це такі, знаєте, замрійливі цифри, 20, після 20 разів, якщо ти кожного дня робив 20 разів на протязі 3 місяців, то зробити 30 для тебе буде дуже-дуже важко, а 40 майже неможливо, напевне. Я так думаю. З одного боку, ну добре, да? Просто вибери потрібну кількість тобі віджимань, підтягувань, присідань, просто і виконуй, ну добре, ну м'язи запам'ятовують, що від них требують, да? Запам'ятовують, скільки ти робив. Ну не можуть більше, ну це ж таке.
Зараз пройду оцю вулицю цих собак. От, заважають суперблогеру, такому як я. От. Ось дивіться, прикольно. Типу Санта лізе в цей на балкон. Круто. Так, переходимо дорогу в неназначеному місці. Так робити не можна, за це штраф 50 євро. Але, здається, ніхто не побачив. Отож, м'язи запам'ятали, що ми від них хочемо, що ми від них требуємо, і вони більше робити просто не хочуть. Вони знають, скільки їм потрібно енергії, да, скільки вони потім потребують в організму калорій. Вони, в принципі, домовились, так, по рукам вдарили і все. Так само працює і наш мозок. Тобто, якщо ми там... Якщо я свій приклад буду наводити, бо я вже сам все не розумію, коротше, як завжди. Це, якщо ми кожного дня робимо уроки, да, то кожного дня робимо уроки. І під час цих уроків ми, звісно, відволікаємось, тому що якщо ми кожного дня їх робимо, ну, ми задовбуємось, да? І ми відволікаємось, да? То нам написав друг, то ми самі вирішили комусь написати. То дуже цікаво, як зібрати і розібрати автомат Калашникова, да, в шортс. А потім ти розумієш, що ти 40 хвилин пролистав їх, да? От. І наш мозок до цього привикає, знаєш, звикає до цього. І він, господи, я як такий заторможений якийсь скажу, я не пойму, що. Так. Заново перегрузилось. Я нікуди не спішу, я не опаздую. Я вам нічого не продаю, мені не треба вам <laughs> отак все розказати, быстро, быстро, быстро. І все. Ні, тихенько, я спілкуюсь більше з собою, тому що мене ніхто зараз не дивиться, да? Якщо і подивиться, чоловіка 5. От. Тож я тихесенько розповідаю, що я сьогодні зрозумів. Можливо, щось нове черпаю. Люди, не повірите, ніколи не звертав увагу на оце прекрасне дерево. Ніколи. Проходив тут разів 100. Ніколи не помічав. От. Кожного дня ми робимо уроки, да? І, ну, звикли, що ми відволікаємось, тому що ми не даємо собі належного часу для відпочинку. І ми вже наскільки звикли, що якщо у нас навіть немає уроків, або немає завдання, яке ми кожного дня виконуємо, да? Або немає якогось курсу, да, який ми, блін, весь час собі придумуємо щось, да? То нам уже важко пристосуватись до чогось іншого. Да? Ми не можемо просто полежати, подивитись фільм. Ні, наш мозок звик, що потрібно щось робити. І ми знаходимо просто собі роботу, розумієш? Ну, ми робимо таке, що або робити не потрібно, або потрібно було б витрачати на нього, ну, разів в 20 разів, в 20 разів менше часу. Тому що що? Тому що наш мозок звик до того, що ми кожного дня, кожного божого дня повинні щось робити, тому що це нам нав'язало суспільство, яке не факт, що саме щось робить. Або це нам нав'язали батьки, да, які кажуть: от Максим там хорошо учиться, да, а ти що, ага, ніякого комп'ютера тобі, да, наприклад. От. І наш мозок звикає до цього наскільки, що ми не можемо прийняти той факт, що уроків немає. Як це немає уроків? А що я буду робити? Я по собі аналізую і кажу ми. Наведу приклад. Я коли учився в училищі на першому курсі, я вмирав, щоб зробити уроки. Я сидів до 12-ї, до 1-ї, доганяв щось, цей. Угу. Вийшов, звісно, на відмінника. Випустився з школи, в мене було незчисленна кількість сімірок, восьмірок, дев'яток. Незчисленна просто кількість. А в училищі я перший семестр закінчив з двома вісьмірками по історії України і історії всесвітній. А навчальний рік закінчив повністю на десятки. Абсолютно всі предмети. Сказати, що я став супер-пупер умнішим? Сказати, що я там витратив гроші на репетиторів, або, ну, щось для себе зрозумів, або, ну, щось там прям супер-супер-супер визначив, да, для себе. Ні. Я просто працював, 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 працював. Вчителі це побачили, думають, ну ладно, поставимо йому 10. І оця якби зачотка, методичка, от як є прислів'я, да? Перший курс ти працюєш на зачотку. Це не українське слово, напевно, але я не знаю, як воно буде на італійській. А всі інші курси зачотка працює на тебе. В мене так вийшло. Але Одна сторона медалі круто, да? Я став відмінником, я почав отримувати підвищену стипендію. А інша сторона медалі в тому, що після того, як вже, ну, типу, все, в мене всі десятки, літні канікули, все, хватить, ну, вже не потрібно нічого робити, особливо з навчання, да? А я не міг просто залишити. І я робив всяку фігню просто, нікому абсолютно не потрібну. Не, я навіть коли робив домашнє завдання, я думав, да, воно потрібно. Я в один день, я пам'ятаю, в мене був рекорд. Дуже символічно було. За один день я списав 19 сторінок звичайного зошита в клітинку по географії, без малюнків, без там перечислень, знаєш, без таблиць, без просто чисто текст. 19 сторінок за день. Якраз в той день було день народження моєї знайомої, і я їй в Телеграм пишу 19. Просто цифра 19. Я забув, що в неї день народження. Я наскільки був затурканий, затурканий. Хто знає, що це діалект, хто знає, що значення його, коротше, напишіть, буде дуже цікаво. Я був наскільки затурканий, я забув, що в неї день народження. Я просто напечатав їй 16, нажав на Enter. Моя рука просто отпадає, одвалюється. Я тільки дописав, ну, якраз дописав ці 19 сторінок, одразу їй вирішив написати. Не знаю, як так я попав, да, в її день народження, хоча я про нього забув. От, вона, ну, 19. Якби я вам написав, хто-небудь вам би написав просто цифру 19, ну, щоб ви зрозуміли. Вона пише: мені 17 сьогодні. Я думаю, <laughs> чуєш, і правда, я взагалі забув, що в тебе день народження, тири-пири, вітаю тебе. І мені отак дуже-дуже запам'яталось, знаєш, що я, ну, наскільки запрацювався, я забув взагалі все. І в чому була іронія цього? Потім, через декілька днів, я написав 19 сторінок за день, тому що я не встигав, да, буквально там у нас закінчується чверть, да, ми виходимо на канікули чи на карантин. Все було дуже-дуже-дуже тяжко. От, я буквально розумію, що мені от тут треба здати його зараз, щоб мені поставили оцінку, вона пішла в журнал і щось там виправила, і щоб воно, ну, вплинуло на семестрову оцінку. Я приношу вчительці, вона бере Гортає отак через три сторінки, знаєте, навіть не по одній, через три. Потім просто їй надоїло, тому що я не знаю, скільки там сторінок. Ну, більше 30 точно було. Більше 40 навіть, якщо я 19 за день написав, ще плюс я писав, ну, цілий тиждень. Не знаю, по 5 сторінок чи по скільки. Вона отак гортає його, закриває, отак. Прогорнула, закриває і одним жестом мені оце дає. Каже: молодець, молодець, я ж знаю, що ви пишете. Я ж знаю, що ви пишете. Я думаю, а. І в той момент для мене світ рухнув. Знаєш, небагато є таких моментів, які я можу назвати, що в той момент для мене світ рухнув. Але всі я їх запам'ятав, да, і всі вони, сподіваюсь, мене чомусь навчили. Сподіваюсь, тому що час покаже. От, і в той момент я зрозумів, що, ну, не вартує воно того, скільки я сил, скільки енергії, скільки туди здоров'я поклав, да? Наскільки в мене упав зір після того. Не тільки через те, я не буду винуватити тільки уроки. От, багато факторів, але, ну, сам факт, що я нікуди не виходив, був карантин, особо нікуди і не можна було. От, і, ну, я міг там читати, я міг навчитись чомусь, да? Я міг якусь навичку опанувати. А я просто писав. Ну, не представляєте, ну, наскільки це було. Я сам в шоці іноді буває, коли згадую. Ну, буквально я встаю в 8 ранку, їм, включаю комп'ютер і виключаю я його десь, ну, близько 12. Він має весь час працює. Да, я включаю його на як, режим сну, коли їм там, або що? Або їм, або хожу в туалет, більше, ну, нічого. Я навіть, ну, виходив в дворі, гуляв, можливо, ну, хвилин 20-30 від сили. І все, повертався і робив далі. Я б навіть зараз так не зміг, знаєш, як. Але я не жалкую, тому що це дало мені поштовх, знаєш, для того... Ну, от навіть з карантину все почалося, знаєш. Почалось моє переосмислення якихось дій, да? Перебачення своїх бачень, можна так сказати, по тавтологічному. От, з карантину все почалося, і в карантин була оця штука з навалу, цих всіх уроків, завдань. Потім було вигорання. Не знаю, це все дуже-дуже тяжко, але, знаєш, Не пам'ятаю, хто це сказав, можливо, я це і сам якось прийшов до цього, але та ні, мені це хтось сказав. Ми не знаємо, Ігор Войтенко, здається. Ми не знаємо, що було б, якби ми зробили інакше. Тобто, коли в нас був вибір, да, коли ми підійшли до перехрестя, ми вибрали якусь дорогу. Ми йдемо по ній і знаємо тільки той шлях, який є на ній. Так? Тому що ми його вже пройшли, да? Ми його проходимо зараз, дізнаємося кожного дня щось нове, і ми його вже пройшли. Якщо ми думаємо, що вибравши дорогу прямо, через якийсь час ми думаємо, що піти наліво було б краще, це дуже егоїстично і дуже неповажно стосовно вашого шляху, знаєш? Тому що, ну, ніхто не знає, як було б, якби б, ми б, ви б, не ти, ми б. Розумієш? Ну, як я вам вже казав, дрібнички, просто дрібнички формують наше життя. І одна манесенька дрібничка, така як запізнення на автобус одного чудового ранку, може так вивернути твоє життя, що ти в шоці будеш. Іноді в кращу, іноді в гіршу сторону, але ти не знаєш, ти іноді навіть не знаєш, яка саме дрібничка, да, тебе до цього підвела, яку ти людину зустрів, чому ти її зустрів, як ти її зустрів, при яких обставинах, хто був в цьому винен, чи кому потрібно просто дякувати за це. От. Почали за здрав'я, закончили за упокой, як казала моя вчителька. От, але, про що ще вам розказати? <laughs> Почав вже, да? Що з того моменту, да, з першого курсу, з закінчення першого курсу, ну якби сімірки це в мене також воно було, знаєш, трошки цей. Трошки, думав, моя знайома йде, ні. Ага. З сімірок, з незліченної кількості сімірок, які мені також ставили, знаєте, ну, по блату, да? Тому що, ну, бачили, що я на уроках, ну, не прям там забив болт, да, на все. Хоча бували і такі уроки, на математиці я взагалі ніколи нічого не робив. І зараз з неї дійсно нічого не знаю, да? І на англійській, на якій я сидів як паєчка, да? Як просто, як, не знаю, найслухняніша людина, дитина в світі. По ній я також нічого не знаю. Ну як, не нічого, ну коротше. Більше я дізнався те, що я вивчив сам, ніж дізнався те, що в школі. Коротше, не суть. Про що казав?
Що ж я почав? А, сімерку мені ставили, сімірки мені в школі ставили також, можна сказати, по блату. По-хорошому, мої оцінки були б, ну, не 5, ну так, на 6, це я должен, ну, якби учити ще був його, да? На 6. От моя оцінка 6, і зараз я бачу, на той момент, да, було 6. І зараз, прийшовши в італійську школу, в якій також для мене є деякі скидки, деякі плюшки, да, тому що я не знаю мови, тири-пири, оці всі штуки. Хоча іноді мене бісить, коли мені якась вчителька не дає, типу, якийсь бонус, да? Став мене на рівні з усіма, а іноді мене бісить, коли мені навпаки дають бонус, да? Тому що, ну, типу, якби це трохи нечесно. Ну, і я в італійській школі я побачив, що, ну, який мій рівень знань насправді, і що я насправді знаю, що я насправді не знаю, без ніяких. Ну, я прийшов до них чистим листом, та і я просто зараз показую, показав, буду показувати, яка я безпосередньо людина. Мені не так важливо показати їм, який я учень, да, ну. Звичайно, мене якби... Ні, мені цікаво навчатись, але не шкільну програму, знаєш. Ну, от один із аргументів, да, я англійську вчив, ну, це 12 рік. 11 років. З першого класу я її вчив. Хай там з карантинами, з цим всім штукам, хай 10 років я її вчив, нехай 10. А італійську я... Ну, я тут 8 місяців, але перший раз, коли я сказав, що я знаю італійську краще, ніж англійську, це було, напевно, четвертий, п'ятий місяць. Тобто за 4-5 місяців поглибленого навчання чого-небудь, я думаю, так само буде з математикою, з англійською, з фізикою, з біологією. Якщо ти нирнеш в це і поглибишся повністю, чого я не робив з італійською, просто вчив якийсь час, щоб там, тири-пири, міг на роботі щось сказати. Да, а ну, це не було моєю ціллю вивчити її. От, на жаль, да, я наводю вам приклад такий, як є, нічого не вигадую, не прикрашаю, не убавляю нічого. Не найкращий приклад, і нехай мене це мотивує бути кращим. От, тож я думаю, що за 3-5 місяців поглибленого навчання можна вивчити більше, ніж за 10 років школи. Це чисто моє бачення, це чисто мій досвід, да? Ну, були в нашому класі, хто чудово розмовляв на англійській, хтось вчився чудово, як там. Тири-пири. Про що я не починав? Машинка класна.
Колись я на такий буду їздити. От, ще найкраще буду їздити. Да. От, з чого я починав? Ага. Домучимо вже цю тему. Ага, кожного дня вмикав комп'ютер в 8, вимикав близько 11-12 ночі, весь час там щось. В основному це було переписування чогось. Ну, нам скидали документ якийсь, ми повинні були просто переписати конспект і знайти відповіді на запитання, або просто тупо все скатати. Наприклад, якщо конспект дві сторінки і до нього є 20 питань, то простіше його скатати слово в слово, ніж шукати всі ті питання, і це я дуже часто практикував. От, після цього було вигорання, після цього було нерозуміння того, що я маю робити влітку. Ну, я в шоці був. Да, і паралельно з цим восени ще почався город. Розумієш, хто з села, той розуміє, що почались фізичні навантаження, почались інші справи, знаєш. І я отак себе нагрузив свій мозок, що він звик, що, ну, потрібно працювати весь день. Ну, він звик, що я від нього це весь час требував, і, дякувати Богу, він мені це давав. От, тому що я ж кажу, я не можу зараз засуджувати той свій вибір, ту свою поведінку, да? Тому що мені подобається, що вийшло сьогодні, да? Що вийшло в ітогі, да? Добре, якби я не робив всього цього, ну, хто зна? Хто зна, хто зна, як би було, хто його знає, знаєш. От. Отож, мій мозок наскільки звик, господи, може, я докажу вже колись. Мій мозок наскільки звик, що, ну, коли почалося літо, коли поубавились уроки, коли я зрозумів, що, ну, все достатньо. Баста, баста. Мій мозок такий: а що я повинен робити, да? Я робив всяку фігню. Переписував щось, що я взагалі ніколи не це. Я якось не пішов в читання в цей момент. Ну, я якби почав читати трохи раніше, потім карантин, ніде було брати книг. От, і всяка така більберда, розумієш? І що? І мій мозок настільки звик, що я шукав собі яку-небудь затію, знаєш. Що-небудь. Я не знаю, як можна було знаходити. Я не можу, ну, доказати вам це, тому що я не знаю, що можна було знаходити, що поробити. Я просто не знаю, як можна було. Ну, от уроки закінчились, от, влітку, як можна знайти, що кожного дня щось писати, робити. Зараз я не представляю, як це зробити, але рівно 2 роки тому. Мені класно заходила ця тема, да? От. І це продовжувалось, продовжувалось, продовжувалось доволі довго. Просто вже не в такому об'ємі, да? Я трошки мозок виключив з автомату, да? Він трошки зрозумів, що фух, можна чуть відпочити. Почав я не так навантажувати. Потім війна, оця вся штука, мозок взагалі в шоці, да? Хоча в війну, до речі, я доволі багато що почав робити. Я почав читати, я дуже багато прочитав. Я за 2 місяці війни, що був в Україні, я прочитав книжок більше, ніж за півроку. Напевно. Да? Я писав уроки, доволі, доволі багато їх писав. Да, тобто оця штука, що, ну, я роблю аби що-небудь тільки, щоб мій мозок був спокійний, що мені потрібно щось робити. Оця штука працювала до того, як я не приїхав в Італію, да? Навіть в Італії якийсь час. А зараз мозок якби трошки знятий з автоматичного режиму, і він в шоці. Він не знає, що робити. Я йому дав слабинку. Такої десь місяців 5 тому. 4. Я йому дав слабинку, і він перейшов в інший режим, в суперекономність, да, де поменше робити, побільше нічого не робити. Знаєш, якщо щось заставляють, то просто якби начати його, потім просто відволіктись. І сьогодні в мене такий план, що треба його шокувати, да, мозок, як треба шокувати м'язи, якщо ви займаєтесь, да, хто професійно займається, напевно, зрозуміє мої слова. Хоча я сам їх не дуже сильно розумію. Мене виключать через 8 хвилин. Все, давай, пока.